Вітаю! Ми продовжуємо наші відеоуроки. Розмовляємо і вивчаємо українську. Я Марина Навальна, доктор філологічних наук, професор. Сьогодні ми знов будемо говорити про іншомовні слова. Але цього разу ми будемо говорити про те, чи пишеться «и», чи пишеться «і», і як не помилитися. Ви з попереднього відео уроку пам'ятаєте, що ми з вами розрізнили іншомовні та запозичені слова, що запозичення – це елементи чужої мови. От. А іншомовні слова – це ті, які, на відміну від запозичених, не засвоєні мовою повністю і зберігають ознаки свого походження. Ми минулого разу казали, що найбільше запозичень у нас з англійської мови. Ми їх називаємо англіцизмами, англізмами, і те, і те правильно. Отже, голосні звуки і букви на позначення голосних. Голосний «і». Залежно від позиції в слові, особливостей вимови і мовної традиції, букви на позначення звука «і», зокрема «і», «и», «Y», «е», буквосполучення «е», «е», «і» і таке інше, передаємо українськими літерами «і», «й» та «и». І пишемо на початку, на початку слова ідея, інструкція, інтернаціональний, Ібсен, Іден, Ізабела, Іліада, Індія, Ітон. Для того, щоб ви назвали їх правильно, зверніть увагу, в словах стоїть наголос. Після приголосного перед голосними буквами Є, Й, Й. Після приголосного перед голосними та буквами Є, Й, Й пишемо І. Артеріальний, геніальний, діалектика, індустріалізація, матеріал, діагноз, чиабата, ціанід, соціалізм, фіалка, аудієнція, гієна, ріелтор, клієнт, пієтет, тамплієр, копіїст, аксіома, раціон, революціонер, соціологія, фіолетовий, радіус, тріумф, партійний, радій, Біатриц, Фіуме, Віардо, Іглесіас, Марціал, Лієпа, Осіан, Сіам, Шантії. У кінці слова іншомовне «ія» передаємо, звичайно, через «ія». Артерія, матерія, індустрія, Італія, Арсія, Галія. В іменах і прізвищах після приголосного перед наступним приголосним і в кінці слова. Беатріче, Овідій, Річард, Дідро, Дізель, Грім, Медічі, Россіні, Андрі. Власні назви, що перейшли в категорії загальних назв, пишемо за правилами правопису загальних назв іншомовного походження. Дизель від прізвища Людольфа Дізеля, силует від прізвища Етьєна де Сілуета. У географічних назвах. У географічних назвах після приголосних, крім дж, ж, ч, ш, щ, ц і р, перед наступним приголосним, крім г, і в кінці слова, а також у похідних прикметниках Канзас-Сіті, Лісабон, Міссісіпі, Монтевідео, Ніл, Севілья, Сідней, Замбезі, Кампрі, Сомалі, Лісабонський, Сомалійський. Після приголосних у кінці слова візаві, віскі, журі, колібрі, мерсі, парі, попурі, суші, таксі, харікірі, шасі. У всіх інших випадках після Б, П, В, М, П, Г, К, Х, Л, Н перед наступним приголосним. Бізнес, пілот, вібрація, академік, фінанси, графік, гіпопотам, логічний, гімн, кібуц, кілограм, кіно, архів, хімія, хірург, література, республіка, ніша, піанісімо. За усталеною традицією. В ряді слів іншомовного походження, що давно засвоєні українською мовою, після Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Л, Н пишемо И. Башкир, вимпел, єхидна, імбир, калмик, кіпарис, кисет, лиман, миля, мирт, нирка, спирт, хімера та інші. За традицією з «і» пишемо також слова грецького походження, що усталилися в церковному вжитку: диякон, єпископ, єпитимія, єпитрахиль, миро, митра, митрополит, християнство та інші. Ї пишемо після голосного. Альтруїст, егоїст, кофеїн, маїст, мозаїка, наївний, руїна, стоїк, тейн, Аделаїда, Аїда, Каїр, Саїд, Таїр, Хаїм, Хусаїнов. Зверніть увагу на примітку. У складних словах, де перша частина закінчується голосним, на початку другої частини пишемо «і». Неоімперіалізм, псевдоісторичний. Так само в позиції після префікса, що закінчується на голосний. Воістину, доісторичний, поінформувати, неіндуктивний та інші. И пишемо у загальних назвах після приголосних Д, Т, З, Дз, С, Ц, Ж, Дж, Ч, Ш, Р перед наступним приголосним, крім Й. Дизель, динамо, диплом, директор, методика, інститут, математика, стимул, тип, позиція, фізичний, таксист, родзинка, силует, система, цистерна, цифра, режим, джгіт, джинси, джип, чичероне, ширма, шифр, бригада, риф, фабрика. У географічних назвах з кінцевими ида, ика, Антарктида, Атлантида, Флорида, Адріатика, Америка, Антарктика, Арктика, Атлантика, Африка, Балтика, Корсика, Мексика. У географічних назвах після приголосних дж, ж, ч, ш, ш, т перед приголосним Алжир, Вашингтон, Вірджинія, Гемпшир, Жиронда, Йоркшир, Лейпциг, Циндао, Чикаго, Чилі та в похідних від них алжирець, йоркширський, чилійський та інші. Перед голосним і в кінці слова пишемо і. Віші, хіофок. У географічних назвах після Р перед приголосним крім Й Британія, Крит, Мавританія, Магриб, Мадрид, Рив'єра, Рига та інших, та відповідно від похідних від них британський, мавританський, рижський та інші.
Примітки. Вони складні, їх треба просто запам'ятати. У компоненті власних назв street пишемо і від вулиця. Бейкер Стріт, Волт Стріт, Ріджент Стріт, Фірт Стріт. У географічних назвах після Р перед Є та в похідних від них пишемо І, наприклад, Триєстр, Брієн, Ер-Ріяд, Триєрський, Єрдіярський. За традицією, в ряді географічних назв після приголосних Д, Т перед наступним приголосним, крім Є, Ватикан, Єдинбург, Кордильєри, Медина, Палестина, Сардинія, Скандинавія, Тибет та в похідних від них Ватиканський, Единбурзький, Скандинавський. Ще одна примітка. Після приголосних Д Т перед голосним і Є пишемо І. Галатія, Індія. У ряді інших географічних назв за традицією Бразилія, Вифлеєм, Єрусалим, Китай, Пакистан, Сиразузи, Сирія, Сицилія та в похідних від них Єгипетський, Сирієць та інші. З тих відеолекцій, які ви вже продивилися і які ще в нас попереду, це одна із найскладніших, оскільки є і примітки, і є матеріал, який треба запам'ятати. За один раз це зробити складно. Спробуйте це вивчити частинами і запам'ятати бодай по два-три приклади. І тоді ви зможете акумулювати інші приклади і подивитися, і врахувати, і пам'ятати їхнє написання. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!